Стосовно незаконної депортації українських дітей до теренів РФ і Білорусі, ми співпрацюємо з партнерами, щоб внести і первинні, і вторинні санкції по всім особам, фізичним і юридичним, які сприяють утриманню і депортації самі наших діток. Хочемо зазначити, що ініціатива Bring Kids Back президента Зеленського, вона є глобальною, вона є міжнародною, і нам країни допомагають сьогодні повертати з тимчасово окупованих територій, з території РФ і Білорусі українських діток. Але також ми працюємо, наприклад, в ПАРЄ над їх реабілітацією, над їх, наприклад, подальшим, якщо немає в живих батьків, всиновленням, над їх навчанням. Хочу сказати, що дехто вже вступив в вищі навчальні заклади і навчається на військових. Дуже приємно, що нас підтримує весь світ, і тема українських дітей торкає серце кожного партнера.